Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 900 гривень. Буде йти ось така. Буде йти ось така зіпка на замочку, іде з двома сачками, біло-синя. Далі у нас буде йти ось така ще одна зіпочка в сірому кольорі в розмірі XL. Тут йдуть всі можливі розміри від XS до XXL. Так, наступна ось така жіноча кофтиночка в розмірі М. Чоловіча в розмірі О. Це ще і фірма.
Давай, може, цей заберемо.
Ось так, це ще йде і фірма Страус. Хто знає, той знає. Ось така червона зіпочка на найменший розмір. Так. Ось така. Чорно-сіра з циферками. Так. Так, це у нас якийсь інопланетянин. Так, з якимись наклеїчками. Іде худі. Це була зад, це у нас перед. Тут малюночок такий поменше. Прикольний. Так, гірчичне худі. Має одну кишеньку кінгуру. Воно засібається на ліпучечках, капюшончик. Капюшончик є шнурівочки, все регулюється. Так, ще одна у нас зіпочка з сиваткою сіренька для дівчинки. Розмір не вказаний, але думаю, десь S, M. Так, ось така велюрова чорна з капюшончиком в розмірі М. Так, наступна буде ось така. Теж ватничок з капюшончиком. Є збоку така наклеєчка. Так, зіпка для хлопчика в розмірі М. Ось така має такі полоси на плечиках. Так. Зелена іде з капюшончиком. Карманчик один з йде кенгуру. Так, наступна буде ось така. Тут іде такий комір подвійний. Так, подвійний такий комір тканинний. Ось така курточка. І це ще не все, але для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.